Vidiscope.
Vidiscope продовжує онлайн-мовлення і на черзі розмова про український футбол. У нас у гостях Сергій Швець, заступник редактора UA-Футбол.
Доброго дня.
Вітаю вас. І сьогодні ми говоримо про вісімнадцятий тур чемпіонату України. Е, мабуть, не було якогось центрального матчу туру, але тим не менше було кілька цікавих результатів. Я думаю, про них і поговоримо. Ну, перше, що хочеться спитати, який для вас результат був в цьому турі найбільш несподіваним і сенсаційним?
Е, ну, я б не сказав, що не було центрального матчу. Все-таки е, за статусом суперників на, на цей матч підходили Ворскла та Дніпро. Дніпро, якби команда, яка бореться за золоті <clears throat> медалі, ну, фактично втратила усілякі шанси наздогнати Динамо, тим не менше, місце в Лізі чемпіонів перед командою маячить попереду. Ворскла сміливо бажає грати в Лізі Європи, тому е, центральний матч я б розглядав би полтавським саме. Але, м, на превеликий жаль, е, такої боротьби, якої хотілося б, не вийшло. Я не знаю, що стало тому причиною, можливо, складні погодні умови, але, на мою думку, Ворскла трохи е, закостеніла в своєму розвитку, якщо можна так сказати. Е, справа в тому, що Василь Сачко, він от вибрав одну лінію, він її намагається гнути, і з тим підбором виконавців, який в нього є, він не може фактично на рівних протистояти е, лідерам українського чемпіонату. Власне, ситуація з, в грі з Шахтарем була ідентичною. Тобто Ворскла намагалася якось протистояти лідеру, а по факту вийшло три нуль. Тут Ворсклі вдалося один гол відкидати, але то скоріше <clears throat> випадковість, враховуючи, що на лівому фланзі грав Лео Матос, а не втікач Ежидіо. І, <laughs> відповідно, один гол у ворота Бойка таки прийшов. Але в цілому Дніпро з позиції сили здобув три комфортних очки. Ну, якщо брати інший несподіваний результат, то, мабуть, <clears throat> якщо глянути на турнірну таблицю, в першу чергу кидається перемога Говерли над Олімпіком. Але, знову ж таки, тут можна робити багато зауважень. Ну, по-перше, це те, що Олімпік, роблячи свої гучні заяви зимою про участь в Лізі Європи, бажання грати в Лізі Європи, він, мабуть, трохи переоцінив свої власні сили. От і це недооцінка з боку суперників в першому колі, вона зіграла з командою злий жарт. Тобто Роман Санжар, Владислав Гельзін, вони е, вирішили, що, мабуть, готові вже до серйозних звершень, але, по суті, за складом Олімпік, я не впевнений, що сильніший за Говерлу, ба більше того, за іменами, за підбором виконавців Говерла, мабуть, буде, могла б претендувати на місця вище, там, восьмого, якби в клубі в, <clears throat> було все гаразд. Е, тому м, Говорити про випадковість результату матчу Олімпік Говерла я б не став би. Ну так, де в чому Говерлі пощастило, коли Хльобасу вдався той е, непоганий, скажімо так, м'яко кажучи, удар з лінії штрафного, але тим не менше, е, за своїм потенціалом Говерла, я вважаю, переважає Олімпік на даному етапі. Можливо, Олімпіку варто було трохи активніше попрацювати на трансферному вікні в період зимового міжсезоння, чи верніше перерви зимової, але ну, Роман Сажар вирішив, що ті футболісти, які є в його розпорядженні, вони готові до серйозних звершень. Як показує результат, чотири матчі на чотири матчі весні, навесні і чотири поразки, ну, трохи не, не дотягує Олімпік.
Чотири поспіль поразка. По суботніх матчах можна говорити про те, що Металіст знаходить якісь надії на відродження, чи це більше випадковий результат перемоги над Металургом? Що взагалі відбувається у Харкові і що, що далі чекати від Металіста?
Е, ну, <laughs> Олімпік, Металіст в українському футболі – це своєрідна команда-загадка. От особисто я е, не можу спрогнозувати наступний крок від Металіста. Я очікую якоїсь, якогось підвоха в будь-який момент від цієї команди, тому говорити, що це там початок якогось відродження Ренесансу, я б не став би. Тут е, <laughs> так склалися карти. От забив би Металург на початку гри, коли Металург так серйозно володів перевагою і змушував харків'ян переважно захищатися, то я не впевнений, щоб команді Рахаєва вдалося б відігратися. А з іншого боку, звичайно, <laughs> в команді зібрані досить непогані футболісти за по іменам, скажімо так. Звичайно, це не, не та команда Маркевича, яка боролася з Шахтарем і Динамо на рівних, але тим не менше на четверте-п'яте місце нинішній Металіст цілком здатен претендувати, що, власне, він і робить, якщо дивитися на турнірну таблицю.
Якраз і було запитання, чи буде Металіст боротися за зону Ліги Європи. Це вже від глядачів на каналі YouTube. Тобто, підтверджуючи, в принципі, що спробує команда.
Я думаю, що не тільки не буде боротися, а Металіст впевнено займе чи п'яте, чи четверте місце, залежить від того, як вони поділять очки і із Зорею в підсумку, тому що, ну, як бачимо, Олімпік з Ліги Європейської гонки вже випав. Волинь демонструє, скажімо так, небажання потрапляти до Ліги Європи, а Ворсклі не вистачає якоїсь родзинки, можливо так сказати. Тобто команда не, не демонструє стабільних результатів в матчах там, де потрібно скочити вище голови.
Якраз про Зарю і Волинь, цей матч, який відбувся в неділю, запитання. Цікавий результат, мабуть, з огляду на того, на те, як відбувалася гра. І яка ваша думка стосовно цих бажань або небажань Волині стрибати кудись у Європу?
Ем, ну, по-перше, здивувала трохи реакція Віталія Кварцяного на пропущені голи. Можливо, він просто не очікував від своїх підопічних такої гри. Я нагадаю, швиденько перебіг подій. Після першого тайму Волинь вигравала один нуль. В принципі, впевнено вела гру, але на початку другої половини гри з командою щось сталося, і вона от тут на рівному місці фактично пропустила е, два голи. Потім як не намагалася зрівняти рахунок, але е, на превеликий жаль, для луцьких фанатів нічого не вдалося. І робити якийсь тут аналіз дуже складно. Можна сказати, що причиною було відсутність Жуніча в той момент, коли забивався перший гол на полі, там якісь у нього були проблеми. Можна говорити, що Шабанов занадто молодий для від такої відповідальної позиції, як центрального захисника. <laughs> Можна будь-що говорити. З інш... Зрештою, не, не, не варто скидати з рахунків і клас Луганської «Зорі», яка в цьому сезоні в цілому доводить, що це серйозний боєць в чемпіонаті України. Але для Волині, для того підбору гравців, які є в команді, так грати, як це вони робили на початку другого тайму, неприпустимо. І, відповідно, результат ставить цілком логічне запитання, чи варто взагалі Волині самій потрапляти, ну, потрапляти в Лігу Європи, здобувати путівку тут, оскільки перспектив пробитися хоча б груповий етап я не бачу по такій грі.
Ну і, в принципі, у нас тоді взагалі не залишається кому ще претендувати на цю путівку в Лігу Європи. Її не можна залишити пустою.
Ну, як у нас, ну, як ми бачимо, грати в Лізі Європи хочуть всі на словах, а на ділі виходить зовсім інакше. Ну, чому? В цілому ми маємо Зорю явного фаворита, оскільки Юрій Вернидуб, він вибудував гарну команду, яка здатна вирішувати серйозні завдання, що ми побачили і в грі з Фейнордом в протистоянні, і по ходу чемпіонату України, ну і Металіст, <laughs> як це не, не дивно звучить в нинішніх умовах. Ну, в принципі, якщо Металісту вдасться е, прояснити ситуацію з власником клубу, з перспективами його розвитку, то чому б ні? За нинішнім складом Металіст може претендувати на вихід в груповий етап Ліги Європи, а там уже як карта ляже, скажімо так.
Час поговорити про лідерів, про «Динамо» і «Шахтар». І перші динамівці, у них скоро матч з Фіорентиною. Чи берегли сили вони на грі з Чорноморцем, запитують у е, чаті на YouTube.
Е, <laughs> Динамо е, хороша, сильна команда, але в неї є особлив... така маленька особливість, вони е, не дуже люблять вчитись на своїх помилках. Може, це голосно буде сказано, але Динамо кілька разів в поточному сезоні вже наступало на одні й ті самі граблі. Це матч з Карпатами, матч з Олімпіком один, матч з Олімпіком інший. І от знову матч з Чорноморцем, де ми бачимо ті самі проблеми. Тобто команда Сергія Реброва Ззовні вона демонструє бажання, швидкості, техніку, але немає того запалу, з яким команда виходить на більш серйозних суперників. Ось в цьому, мені здається, головна причина такого невиразної гри команди в першому таймі. З іншого боку, знову ж таки, ми не забуваємо про суперника. Ну, як відомо, що команда грає так, як їй дозволяє суперник. Чорноморець, молоді гравці Чорноморця, вони продемонстрували, що вони готові битися до останнього патрона за, за результат. Ну, клас є клас, я думаю, що тут все, все логічно. Ну, не забувайте, що е, Сергію Реброву довелося серйозно перетрусити склад. В центрі поля не було ні Рибалки, ні Беланди, ні Велозу. Це при всій повазі до Гармаша, до Буяльського, це основні виконавці в нинішній команді київського «Динамо».
шість два. Тенісний результат матчу «Шахтар» і Іллічівець. Там, мабуть, не було запитань, хто переможе в цьому матчі ще до його старту. Але ми бачили вже ви приклади, що коли команди так званої Ахметівської групи грають іноді навіть на результат, на свою користь. Що можна про цей матч сказати?
Ну, про це можу матч сказати те, що Микола Павлов, на відміну від Олександра Бабіча в Чорноморці, він обрав трошки іншу тактику на гру. Він вирішив не ставати стіною біля своїх воріт, а дати можливість своїм гравцям відчути смак до гри, пограти у відкритий футбол. Ну, <laughs> власне, результат відповідає тим завданням, які ставив тренер перед своїми футболістами. А <laughs> завдання було зіграти в своє задоволення. Я іншого не бачив. І в цілому, чому, глядачам сподобалося. Правда, наскільки це корисно для Шахтаря, от я не впевнений, тому що, ну, так, команда грала, грала гарно, грала в своє задоволення, але якоїсь серйозної боротьби, мабуть, на, на полі не було. В тому ж матчі між «Динамо» і Чорноморцем, якщо проводити паралелі, Динамо користі від цього матчу отримало більше, ніж Шахтар від матчу з Іллічівцем.
Ну, Динамо ця користь потрібна була, зрештою.
Так, так.
Тут на цьому, мабуть, треба буде завершувати про чемпіонат України, але є ще запитання стосовно команди, яка може посісти останнє місце. І взагалі питання, мабуть, більше фінансової сторони, ніж футбольної. Що далі із прем'єр-лігою і хто вилетить, чи вилетить хтось взагалі із прем'єр-ліги? Які є перспективи зараз? Що, що за останній тиждень змінилося? Чи змінилося щось?
Ну, український футбол, він от перебуває в такій перманентній кризі, і тому е, сказати, чи щось змінилося за останній тиждень, <laughs> насправді дуже важко. Та й взагалі ситуація в країні, вона так якби е, <laughs> не передбачає якихось прогнозів, тим більше оптимістичних. Будемо відверті, футбол зараз в Україні не на часі. Він е, тривалий час у нас був мильною бульбашкою, яка надувалась, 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 і в один прекрасний момент лопнула, і зараз ми, відповідно, маємо те, що, те, що маємо.
Ну, вилітати з прем'єр-ліги сенсу немає, ну, виключати, переводити команду з прем'єр-ліги до першої ліги, я, наприклад, не бачу сенсу ніякого. Інша справа, чи готові самі клуби е, залишатися в прем'єр-лізі і тратити гроші в тих обсягах, які вони тратили до цього.
Тут уже питання взагалі, що буде із прем'єр-лігою далі, бо є розмова, що її варто взагалі розформувати, або ж якось серйозно подумати над загальною системою витрат.
Ну, мені здається, що прем'єр-ліга інструмент потрібний. Інша справа, як вона організовує свою е, роботу. До того, як цей процес відбувається зараз, є, є багато запитань. І по регламенту, і по вирішенню таких поточних питань усіляких. Е, але разом з тим на рівні клубів вищого дивізіону повинен, мені здається, повинен бути орган, який займається виключно питаннями прем'єр-ліги, оскільки прем'єр-ліга – це в першу чергу має бути комерційний продукт. Ми поки що весь цей час жили ілюзіями, що футбол – це забавка. Забавка для олігархів, забавка для вболівальників. Весь цивілізований світ давно перейшов на формат, де футбол – це є бізнес, де заробляються серйозні гроші. Поки українські футбольні бізнесмени не зрозуміють цього, вони, ну, доти якихось перспектив очікувати буде складно.
Кубок України. У нас зовсім скоро відбудуться матчі відповіді. І який можна дати прогноз на ці матчі, і яку пару найцікавішою ви очікуєте побачити у четвер будуть ігри?
Ну, особисто для мене найцікавіша пара виглядає Ворскла Олімпік, як це не дивно звучить, тому що, поясню чому, тому що Ворскла і Олімпік, вони суттєво погіршили свої шанси на потрапляння в Лігу Європи через чемпіонат. А Кубок, він дає таку можливість, і вихід до півфіналу, він дозволяє з надією дивитися і взагалі на потрапляння до фіналу. Там всяке може статися, може гранди десь недооцінять суперника, чи будуть зайняті іншими питаннями. Відповідно, в цьому матчі має бути така серйозна боротьба, не на життя, а на смерть, як, як то говорять, і е, спрогнозувати, хто переможе, особисто моя думка, шансів більше у Ворскли. У неї глибший склад і, власне, сильніші виконавці, особливо в лінії атаки. Е, хоча це кубок тут, ну, рахунок нуль нуль, він якби може ціл, цілком можливо, що буде серія пенальті.
Він може і до серії пенальті призвести, зрештою.
Ну, звичайно, на другому місці це Динамо Зоря. Зоря здатна дати бій киянам, але ну, не вистачає команді Юрія Вернидуба запасу міцності для того, щоб от конкурувати на рівних з київським клубом. Якщо, звичайно, Підопічні Сергія Реброва знову не...
Ось це важливий момент, тому що там на носі буде Фіорентина, і треба думати водночас.
Ну, не, не зовсім на носі. Фіорентина буде через тиждень, там ще буде е, матч чемпіонату України. Е, ну,
Три гри за тиждень фактично буде зіграно динамівцями.
так, ротація, ротація в будь-якому випадку має відбуватися, і це може зіграти свою роль, але з іншого боку ми бачимо, що проти Чорноморця не грали Рибалка, Беланда, Велозу, вони можуть грати проти Зорі. Цього разу в неділю матч пропускати. Тобто склад київського «Динамо» дозволяє Реброву його тасувати без серйозної шкоди для гри на національному рівні, тобто в чемпіонаті чи в Кубку України. Звичайно, проти Фіорентини краще грати основою, а в Кубку України я не бачу для «Динамо» проблеми, якщо в матчі вийде Чумак чи хтось інший із дубля. Одну-дві позиції він закриє.
Ну і виходить, що у нас, якщо віддати перевагу Ворсклі у парі з Олімпіком, то Ворскла, Динамо, Шахтар і Дніпро мають скласти команди півфінальні. Просто для сміху. Які пари ви хочете побачити, щоб у нас було цікаво?
Що було цікаво?
Щоб було цікаво у півфінальній стадії, так.
<clears throat> Ну, щоб було цікаво в півфінальній стадії, мабуть, Шахтар «Динамо» і Ворскла Дніпро. Мені так здається чомусь, не знаю чому. З перспективою там гри Шахтар «Динамо» проти Дніпра, а може і Ворскла, <laughs> чому б не повторити успіх дві тисячі дев'ятого року полтавчан.
Спасибі за цю бесіду. Євген Швець був у нас сьогодні гостем у студії.
Сергій.
Сергій Швець, перепрошую. Дякую за цю розмову. Ми поговорили про чемпіонат України і про кубок. Матч відбудеться вже восьмого числа. Ну, а ви залишайтеся на каналі Vidiscope, тому що за сорок хвилин у нас розмова про німецьку Бундеслігу.
Дякую всім.
Vidiscope. Спортивне відео.